Багато було в полоні, багато загиблих і тривалий час нікого не нагороджували. І вже дійшло до того, що ми почали говорити: нагорідь хоч тих посмертно.
Угу.
Довго Міністерство оборони щось там робило. І оце буквально, я вам скажу, перед серпнем місяцем, десь, може, ні, перед 24-м, десь в началі серпня, 2 там, о, точно, 2 числа об'явили, що будуть нагороджені до Дня Незалежності слідуючі люди. Тобто півроку, рахуємо, да? Січень, в січні загинув, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, 7 і серпень.
Угу.
Ну, 7, ну, грубо беремо 7 місяців. Бо 19 і 24, да, 7 місяців. Знаєте, коли ти чекаєш, коли мати чекає?
Обов'язково, це чітко має бути якраз.
Да. І то не всіх нагородили. Нагородили тільки посмертно і нагородили, хто поранений. А ті, хто дійсно теж, будемо казати так, боровся, сражався там теж. Ну, дякувати Богу, і обминував все. Ну він же ж вніс лепту для того, щоб я остався живий, щоб той остався живий. А всіх остальних не нагороджують. Ну, як сказали, що то аеропорт був другим Сталінградом, ви ж можете, що ж вам?
Насправді прогримів ці герої, символи, ну, насправді, мабуть, зараз.
Правда? Я не кажу, що тільки наша батальйон чи наша рота, а в загальному. Я розумію, це великі гроші. Це доплата до пенсії 25% буде, це все. Але вони ж стримали тоді таку навалу. Вони ж то вистояли. Воно ж таки, вони в них забрали все своє життя, да, в когось. В когось забрало ногу, в когось руку, в когось легені, в когось нирку. В когось осталася травма на все життя, що він став психологічно
Повністю.
невиваженим. Да? От. Хтось став пияком. Ну, вони ж то вистояли на той час. І от бачите, як довго, і потім якось так. Один звільнився, там такий Михайлович Закарпаття, і почав їздити на Київ. Довго він бився, і все-таки почали давати нагороди. Отаке то. Так що і я отримав нагороду за мужність третьої степені.
Угу.
Довго теж не хотів командир цей давати. Не хотів давати, але їхав по дорозі мій земляк із Сарн. І він підійшов: я хочу Гринику забрати, завезе там хтось чи потім. Він, та як я ж рядом живу.
Ну тогда давай. Иди распишись, розумієте? Ну, чтобы завез только военкомат. От так людина ставиться до тих людей, які правильно мислять, які хочуть, щоб не тільки в армії, а щоб кругом було по-чесному, по совісті, щоб потім можна було йти без оглядки, щоб потім ти приходив в гості, а тебе обнімали як ріднього. Розумієте?
Угу.
От таких не люблять, хто каже правду. І таких всякими шляхами хочуть просто, знаєте, або стерти з лиця землі, або хочуть йому, да, повішати якийсь ярлик, що він не такий.
Дискредитувати.
От і він.
А були проблеми після того дзвінка 112?
Ні.
З начальством?
Ну, ні, а чого вони мають бути? Я ж якби ніякої військової таємниці не розкривав. Да, там було різне питання. Там до нас підійшов один із представників, забувся, згадаю, то скажу. Прес-секретар АТО і каже, ви можете сказати по поводу, не боїтеся сказати по поводу того, що вас травили? Це ж якась така інформація не підтверджена. Знаєте, у нас було десь чоловік, мабуть, 8 чи 10 піднялись. Так ми 10 чоловік брешемо і, ну, якби почали це все говорити. Він ні, ні, ні.
Угу.
А потім стоїть, а чого ж ви не взяли ту пробу для того, щоб узнати газ якого походження? Знаєте, я спочатку все, розплився як пластилін, потім збираюся думками і кажу, я розумію, що ми, давайте так, ви кабінетні математики, ви там думаєте, ні про що, ви не відчували того страху, таку як ми, треба було стріляти, тобто зберегти когось і себе, прикриватися для того, щоб дихати можна було жити.
Угу.
Треба було думати, як втримати оборону. І це все в полі зору, і не можна дивитися, коли сльози, коли половина солдат лежать аж зелені від того всього, що вже не було чим рвати. Не могли дихати. Ми в той час могли думати про те, ви як знали, що йде отруєння газу, ви могли нам дати таку вказівку, якщо можна, візьміть. Ви думаєте, що так просто вийти і його взяти там? Ну взяли б, знайшли б що привезти. Чому ви не сказали? А тепер пишуть довідки. Отруєння газами невідомого походження і знак оклику. Де гарантія, що ці гази через років 5 не дадуть свої наслідки? І куди тоді ти звернешся? Кому ти то докажеш, що це причина була того всього? Що десь колись ти був отруєний? І яка його буде тоді дія? І наслідки тих дій?
Ну да, все непросто.
Да, не все так просто, як ми думаємо. Але, знаєте, простіше простого сказати, що Треба було взяти, треба було зробити, треба було знайти шляхи.
Угу. Перебуваючи просто в кабінеті десь там, да?
Да.
Затишному, тихому.
То можна питати. Я розумію, що всі ми вміємо совєтувати. Ви прийдіть і попробуйте там. Нам була вказівка, ну вже якби потім узнали, проїхав один із офіцерів. Я так і не зрозумів, він начальник розвідки був, потім начальником штабу. Приїхали, була вказівка взяти підвал, там, де була банда ця Гіві. Ви розумієте, ми там питалися, ну, кинеш туди гранату, там такий шкваль був вогню, куль і не тільки різних калібрів, що просто дощ так не йде. І він побачив, що не можна його взяти.
Угу.
І вранці приїхала машина, його забрала. Тобто МТЛБшка приїхала, забрала, що не можна. Там настільки було все, стільки було зброї, стільки було боєприпасів, настільки було все укріплено. Я от часто задавав запитання, чого ми прийшли в аеропорт, не знаючи схеми розміщення аеропорту.
Угу.
Чого ми прийшли в аеропорт, не знаючи схеми замінування аеропорту. Да, створені були гарно барикади, але прикриття оборони не було. Тобто оборона була дуже чітко. Розумні були офіцери зробили. Але не було продумано прикриття оборони, тобто снайперами.
Угу.
Ви що, у нас немає в Україні досвідчених снайперів, які працювали б для того, щоб подавити основний із вогневих точок, які ми не бачимо, нижче знаходимося і не бачимо ті точки, які ми йдемо всліпу просто. Можна було все. Ну чого так воно не було продумано. Ми зараз от збиралися своїм колективом, і одним, і другим, і вже після того, як, будемо так казати, загоїлися рани, пройшли лікування, пройшли реабілітацію і вернувшись дослужити туди, ми збиралися і говорили, чому так?
Угу.
От я думаю, якби я построїв таку ситуацію, ну, нам не можна було туди йти, бо там заміновано. А вони, створюючи вогневу такі, будемо казати, неординарні бої, цим часом, заставляючи, визиваючи, я вам розкажу так просто. Тут знаходимося ми, тут знаходяться одні з бойовиків, тут другі. Вони між собою заховавшись, якби перестрілюються, але зав'язують нас до бою.
Угу.
І потім, як ми починаємо стріляти, когось, знаєте, визвало, вже не витримали нерви, вони в цей час розміновують підходи до нас. Я один раз почув, кажу: командир, щось не то. Не така стрільба, це якісь зриви, чи монка, чи що, ну щось не так. Коли як прийшли з дійсності, да, вони чуть з підвала не вилізли. Ми зрозуміли, що вони вже все зробили. А нам казали, що ми туди не зайдемо, бо там заміновано страшно. Розумієте? І те, що ми, допустим, думали, що ми завтра це зробимо, вони вже сьогодні, їхні бойові офіцери продумали. Я дивився на вишкіл тих солдатів, які воювали з нами, вони не мали того вишкілу.
Угу.
Но їхні офіцери, їхні командири, які керували, вони на два, на три кроки опережали нас.